Сьогодні я вам розповім про невеличкі спонтанні книжкові покупки, які нещодавно зі мною сталися. Спонтанні, тому що я ж пообіцяла собі більше нічого не купляти впродовж решти свого життя, але чомусь не вийшло. Надбання ці реально відносно невеликі, особливо по міркам буктюба, де зазвичай в одному відео вам можуть продемонструвати десять, двадцять, тридцять до плюс нескінченності книг нових. Сьогодні ми поговоримо лише про сім, ну, можна навіть сказати про вісім. Я їх, знову ж таки, не планувала купувати, але можна сказати, що вони мене самі знайшли. По-перше, я наткнулася на розпродаж в букбоксі, де були доволі непогані знижки. По-друге, я на книжковій барахолці на Фейсбуці знайшла ще декілька штучок. Коротше, отак от сьогодні у мене і з'явилося в активі плюс сім книжок. Давайте я вам про них і розповім. Перша книжка, яку я знайшла, називається «Таємниче життя дерев». Це нонфікшн про власне життя дерев, який написаний, наскільки я знаю, в дуже такій інформативній, але легкій для засвоєння манері. Моя подруга читала цю книжку, в неї були дуже схвальні відгуки, і якось, коли ми гуляли з нею містом, вона мені розповідала про дерева навколо нас, і за її словами, свої знання вона взяла якраз з цієї книжки. І мені просто стало дуже цікаво, типу, а як можна про дерева розповісти цікаво. Судячи з усього, це бестселер, тобто таки можна, люди читають, людям цікаво. І хоча у мене не було якогось активного плану братися за цю книгу, тим паче шукати її, купувати, тим не менш, коли я її побачила ось прямо перед собою за дуже привабливою ціною на книжковій барахолці, я подумала, окей, це, напевно, знак, треба брати. Інша книжка, і ви зараз це за стікером зрозумієте, вона з букбокса, вона називається «За покликом серця», її написав Томас Морріс. Томас Морріс – це той самий чувак, який написав «Безумну медицину», яка в оригіналі називається The Mystery of Exploding Teeth, або ж «Таємниця вибухаючих зубів». Я ту книжку дуже люблю і вже декілька разів вам про неї розповідала, і в якийсь момент мені стало цікаво, а що ще Томас Морріс написав, і чи, бува, у нас нема цього українською. І так і так написав, по-перше, а по-друге, так і переклали. «За покликом серця» – це більш серйозний, скажімо так, медицинський нонфікшн, тобто якщо в безумній медицині там були всякі жартики, курйозні випадки, багато чого, і від більшості з цього хотілося сміятися, то тут у нас нотатки про кардіохірургію в одинадцяти операціях. Я не знаю, чи мені вистачить сил це читати, тим паче, що всередині ця книжка, ну, це суцільні просто цеглини тексту. Ніяких тобі ні ілюстрацій, ні якихось ще прикольчиків, нічого такого. Коротше, суцільний суворий текст про одинадцять операцій на серці. Я сама не знаю, чому я її купила, але мені настільки сподобалася його попередня книжка, і мені настільки цікава ця тема, не серця конкретно, а взагалі медицинського нонфіку, що я просто не втрималася. Сподіваюся, що книжка мені сподобається. Але чесно вам скажу, що в моїй черзі медицинського нонфіку на прочитання вона буде не першою, тому що мені, скоріш за все, треба трішки до неї дорости спочатку. Наступне надбання з букбоксу – це от такий от Мюнхгаузен. Він незвичний, тому що, вгадайте, так, це комікс.
Це черговий французький, якщо не помиляюся, прикольний комікс, який якось переосмислює історію барона Мюнхгаузена. Я в дитинстві читала книжку про нього, вона в мене досі є, до речі, в моїй домашній бібліотеці, і мені дуже подобалися історії про нього. В той же час вони мене дуже дратували, тому що він якийсь <laughs> ненормальний, <laughs> патологічний брехун, але тим не менш, не знаю, я коли побачила цей комікс, мені просто дуже закортіло його прочитати. А тут він був і був за хорошою ціною, я подумала, чом би і ні. Єдине, що мене здивувало, це те, що всередині він реально чорно-білий. Ну, тобто, я, коли брала комікс про Мюнхгаузена, я щось очікувала, що він буде, власне, як обкладинка, що там просто буде все феєрія барв, знаєте, тому що чувак з такою яскравою фантазією, ти очікуєш, що і книжка буде яскрава. Але ну, ні, чомусь ні. Може, воно там більш серйозне, ніж видається, тоді навіть цікавіше. Іншу книжку я чекала ще з Польщі, і моя подружка мені її придбала і хотіла привезти, але в останній момент, коли вона її отримала в Польщі, виявилося, що вона випадково замовила її польською мовою. Так що у неї тепер така сама книжка є на польській, а у мене вона є українською. Вона називається «А що як?» Або «What if?», прямо як той самий серіал Marvel. Коротше, в чому прикол цієї книжки? Це також нонфікшн, і він якраз таки кумедний, такий, який я люблю. Тут написано серйозні відповіді на абсурдні запитання, але якщо подивитися оригінальне формулювання, то воно звучить як науково обґрунтовані відповіді на абсурдні запитання. Serious scientific answers to absurd hypothetical questions. І, власне, саме про це ця книжка. Тобто, оцьому хлопцю Рендалу Монро люди на сайт надсилали абс- реально абсурдні гіпотетичні питання, а він в минулому науковець, зараз він відомий тим, що малює комікси, але раніше він реально будував роботів для НАСА, вивчав фізику і все таке. Коротше, він абсолютно серйозно відповідав на ці питання. Спитайте будь-яку нісенітницю, він її обґрунтує, скаже, наскільки це реально і що після цього може статися. І просто, знаєте, коли я почитала анотацію, де коротко оця теза книги була прописана, я просто зрозуміла, що мені конче треба мати її у себе в бібліотеці. Ну, тобто це ж геніально, тому що книжка водночас і наукова, і цікава, але і абсурдна, і смішна. Коротше, все як я люблю. Чекаю, не дочекаюся, коли за неї візьмуся. З моєю чергою з книжок це буде на завтра, на жаль, але реально відкладати надовго не хочу. Просто, ну, ну дуже цікаво почитати. Наступна книжка йде одразу з іншою книжкою, тому що це історія в двох томах. І це «Герой поневолі» та «Герой поневолі два». Знову ж таки, надбання з розпродажу букбоксу. І ці комікси прикольні тим, що це українські комікси по оповіданням Івана Франка. Прикиньте, українська класика у вигляді коміксів. Це ж просто супер класно. До того ж такими крутими обкладинками. Всередині воно таке ж серйозне, як і Мюнхгаузен, себто чорно-біле.
Я трішки продивилася, як воно промальовано, і мені сподобалося. Більше я поки що не розглядала. Мені цікаво, як воно там буде, чи воно взагалі, ну не знаю, динамічне, прикольне, чи там просто за ідею треба його любити, що вони вирішили промалювати твори Івана Франка. Вже за ідею я так і так їх люблю, але було б класно, якби воно ще й було цікаве. Я дуже на це сподіваюся. І я дуже сподіваюся, що історія закінчена двома томами, просто тому що я люблю закінчені історії, я не дуже люблю онгоїнги, але якщо історія крута, класна і не закінчена, то я їй це пробачу, тому що, ну, тому що вона крута. Коротше, подивимося. Я думаю, що я невдовзі прочитаю ці книжки, тому що вони не дуже великі, так що повинні швидко прочитатися, і я сподіваюся, що вони мені сподобаються так само, як їх зовнішній вигляд. Зовні вони суперкруті. Чесно, взагалі нічим не відрізняються від таких крутих, якісних французьких видань коміксів, а для мене це планка. Ну і, власне, якщо я вже згадала якісні, круті французькі видання коміксів, то дивіться, хто нарешті потрапив до моєї бібліотеки, ба більше, я його вже встигла прочитати, скажімо так. Якщо хтось не пам'ятає, то рік тому наша ідея, це назва нашого видавництва українського, видала в голові Шерлока Холмса оцей прекрасний, просто божественний, естетично ідеальний комікс. Я вам зараз просто це продемонструю. Він всередині неймовірно гарний. Просто дуже. Дуже класно промальований. Як написала моя подружка в рецензії, вау, промальований. І, коротше, це перша частина історії. Це детективна історія, як ви вже здогадалися, адже це Шерлок Холмс. А її завершення ось тут. І знаєте, я спеціально, щоб зрозуміти всі-всі-всі його нюанси, вчора перечитала оцю першу частину, тому що вже рік пройшов з її видання, а сьогодні прочитала, власне, другу. Скажімо так, вона все так само прекрасна візуально, вона в такому ж стилі витримана. Ну, тобто люди, які видають отак от комікси, це кляті генії. Я вам не буду дуже багато показувати, щоб там часом щось не заспойлерити, але ну просто, це просто дуже-дуже, дуже гарне видання. От реально, якщо я буду ще раз робити відео про найгарніші книги в моїй колекції, оці дві сто відсотків у тому відео будуть. Єдине, що мені не сподобалося, окей, дві речі, які мені не сподобалися, це, по-перше, сюжет міг би бути прикольнішим, точніше, розв'язка сюжету, тому що перша книжка мені читалася цікавіше. А по-друге, це вже претензія до нашого видавництва, там місцями є помилки в перекладі. Ну, тобто він просто не вичитаний в деяких місцях. Це загалом не псує враження, тому що це реально лише декілька місць, тому що загалом ти розумієш, що там відбувається. Але так, там є от <laughs> декілька моментів, де я перечитувала по п'ять-шість разів, щоб зрозуміти, чи я правильно все зрозуміла. А я все правильно зрозуміла, там просто нісенітниця, набір слів, треба було вичитати. Напевно, просто не помітили. Дуже шкода, що так, але ну, вся решта — це просто Дуже гарне видання, і воно того варте. Коротше, якщо ви любите комікси, якщо ви любите візуально прекрасні книги, якщо ви любите детективи та історії про Шерлока Холмса, коротше, якщо хоч одна галочка з цього переліку у вас є, обов'язково купіть цю серію, цю дилогію. Це нереально гарні книги, і їх просто навіть перелистувати дуже приємно, дивитися в деталі. До того ж, тут є, знаєте, багато інтерактивних моментів. Я зараз спробую якийсь такий для вас знайти. От, наприклад, дивіться, бачите, у нас отут от нитка обірвалася. Наша нитка обірвалася, він так і каже. Але вже наступної сторінки Шерлок Холмс якусь там загадку вирішує, і наша нитка відновлена. Опа! Ну, я таке дуже люблю. Круто, коли книжка з тобою грається, і ти розумієш, що книжка тебе бачить, що ти не просто спостерігач десь там в іншому вимірі, а книжка тобі, можна так сказати, бісики пускає і показує, що ага, вона знає, що вона книжка і що її читають. І знову всім привіт! З вами на зв'язку Маша з майбутнього відео, вже в звичайних для вас декораціях. Коротше, історія така. Поки я монтувала оце відео, трішки змінилася моя ситуація з книжковими покупками. А саме, одну книжку дуже прикольну я отримала в подарунок неочікувано, а іншу книжку я так і купила, не дивлячись на те, що я собі пообіцяла не купляти деякий час книжки, але в мене є виправдання. Насправді це комікс, який я намагалася вхопити за хвіст вже десь вісім місяців. Тобто я дуже-дуже довго чекала, поки він з'явиться в продажу в одному єдиному місці, де я його, власне, знайшла. Потім я його так і спромоглася замовити у лютому, і коли він повинен був до мене прийти, почалося повномасштабне вторгнення, і поки я була в евакуації, моє замовлення було автоматично скасовано, тому що ж я не брала трубку, адже я не користувалася українською сімкою у Франції. Коротше, от таким чином я ту книжку тоді втратила. Гроші мені повернулися, а книжка не приїхала. І ви знаєте, як я дознімала це відео, буквально наступного ж дня я бачу, що вона з'явилася, оця книжка в книгарні є. Звісно ж, я її придбала і вирішила, що окей, я вставлю про неї шматочок у це відео, тому що Ну, тому що я дуже хотіла. Давайте я вам її покажу. Коротше, це такий тоненький комікс Радіона Щербініна. Я не знаю, хто це саме, але це якийсь український автор. Це взагалі український комікс. Власне, саме тому, напевно, його і важко було знайти, тому що у нього, напевно, невеликий тираж. Коротше, він називається «Втеча», і, як ви бачите з обкладинки, це такий нуарний детектив. Тобто нуар, детектив, український, комікс. А, мені дуже було цікаво, про що він саме і чи він класний. Я гадки не маю, але це була одна з тих ситуацій, коли, знаєте, ви на щось натрапляєте в книжковому магазині, і ви просто не можете перестати про це думати. Вам треба компульсивно це купити. Ну як компульсивно? Я вісім місяців виношувала бажання отримати цей комікс, так що, напевно, з компульсивного воно перейшло в константне. Коротше, я дуже-дуже рада, що я його, врешті-решт, маю у себе в руках.
Прочитати хочу скоро. І, зважаючи на його розмір, це займе типу п'ятнадцять хвилин, мені здається. п'ятнадцять хвилин, на які я чекала вісім місяців. Мама рідна. Сподіваюся, воно того варте. Іншу книжечку мені подарувала моя коліжанка з книжкового клубу, і це «Розстріляне відродження поезії та проза». Я дуже люблю українських письменників двадцятого сторіччя, ну, не тільки двадцятого насправді, але для мене, наприклад, суперважливою людиною у нашій культурній спадщині являється Микола Хвильовий, і його «Я романтика», на мій погляд, це просто грьобаний шедевр. Я її читала десь разів з п'ять, напевно, і в школі, і вже після школи, і поки готувалася до З Н О. І, коротше, я вважаю, що це річ дуже складна, дуже тяжка, дуже правдива, така прямо кривава, я б сказала. І вона настільки класно показує його талант, а й сама його доля, вона настільки трагічна. Коротше, що доля Хвильового, що його особистість, що його творчість мене завжди не полишали байдужими. І ось саме Хвильовий, власне, і був першою ж людиною, про яку я подумала, коли побачила цю книжку. Я одразу перевірила, і так, тут є «Я романтика», також тут є твори Павла Тичини та Максима Рильського і Остапа Вишні. Коротше, чуваків, які мені завжди дуже імпонували і які мене цікавили, коли я вивчала українську літературу в школі та після школи. Я дуже рада мати цю книжку. І, напевно, коли я візьму себе в руки та достатньо нашкребу мужності, то я перечитаю «Я романтику». Це така штука, яку і в мирні часи складно читати, а у наш теперішній час я і тим паче не уявляю себе за читанням подібного твору. Тим не менш, звісно, в якийсь момент я це зроблю, хоча б просто для того, щоб віддати данину що Хвильовому, що його культурній спадщині. І на цьому у мене все. Давайте повертатися до основного відео. Власне, от і все, як я вам і обіцяла, це дуже скромні книжкові покупки, всього лише хоба. Тобто, знаєте, по міркам людини, яка не веде книжковий канал, це ніби просто психоз людини, яка не знає меж і одразу скупує все, що бачить. Але якщо дивитися на це очима книжкового блогера, то я, можна вважати, взагалі нічого не купила і не зрозуміла, навіщо роблю відео, в якому майже нічого вам не показую. Тим не менш, я супер задоволена, книжки круті, і мені реально треба вже знати якийсь стоп, тим паче, що днями до мене надійде нарешті посилка з Тулузи, де буде ще більше книжок. Я вам про неї чи або вже розповіла на каналі, чи от-от розповім, в залежності від того, в якій послідовності я вирішу ті відоси викладувати. Коротше, так чи інакше, ви про посилку з Тулузи, чи то знаєте, чи то от-от дізнаєтеся. Тобто у мене ще книжок додасться. А, і мені, судячи з усього, треба вже робити перестановку на своїх книжкових поличках, тому що, тому що книжок вже стає все більше і більше, треба це довести до ладу. А отже, і відео про це можна зняти нове. Коротше, stay tuned, як кажуть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково зазирніть в опис під відео, там є корисні посилання, наприклад, на благодійну банку, де я збираю кошти на допомогу З С У, а також людям та тваринам, що постраждали від війни. Крім того, там є посилання на мій хендмейд, який я розпродаю також на благодійність. Коротше, там купа всього цікавого, так що зазирайте. Неймовірна подяка спонсорам мого каналу, яких Стає все більше, і мені це дуже-дуже-дуже приємно. Дякую вам велике за підтримку. Якщо хтось з вас бажає приєднатися до цієї крутої кампанії, то кнопочка буде, знову ж таки, під відео, поруч із кнопочкою «Підписатися», яка, якою повинна бути правильно сірою. Якщо вона у вас червона, то обов'язково це виправляйте, щоб ми з вами побачилися в наступних відео. До зустрічі!